Сьогодні маленькі підприємці та великі корпорації перебувають у шоковому стані через вторгнення російських окупантів. Багато бізнесменів зазнали значних збитків, деякі втратили виробництва або шляхи збуту товару чи послуг. Однак зараз як ніколи важливо відновлювати економіку країни. Агенція регіонального розвитку Чернігівської області закликає підприємців об'єднуватися та разом шукати шляхи подолання кризи.
Зараз наразі перед Україною та Чернігівською областю стоять великі виклики, і Агенція регіонального розвитку сприяє появі проєктів, які матимуть вирішальне значення для розвитку Чернігівської області. І саме в цьому напрямку агенція є таким майданчиком співпраці між бізнесом, владою та організаціями громадянського суспільства. Наразі в Агенції регіонального розвитку створена і працює робоча група по економічному відновленню Чернігівської області. Сюди входять підприємці з реального сектору економіки, всі наші великі виробництва, там працюють спеціалісти з обласної військової адміністрації, туди входить торгово-промислова палата, Агенція регіонального розвитку.
Також на базі агенції відбуваються навчання для початківців, які нещодавно зареєстрували свою справу.
Це бізнес-програми «Бізнес-інкубатор» та «Бізнес-акселератор», семінари, ем, круглі столи. Також у нас зараз розпочинається пілотний проєкт разом з територіальними громадами Михайла Коцюбинського та Тупичівською по кластерній програмі по швейним виробництвам разом з швейною фабрикою «Елегант».
Планується, що завдяки цьому проєкту на місцях будуть створені маленькі швейні цехи, які допоможуть територіальним громадам збільшити кількість робочих місць для місцевих мешканців. Для всіх охочих бізнесменів агенція також проводить навчання із написання грантових проєктів.
Агенція відкрита, тому якщо ви якісь питання по грантам, ми відкриті до ідей і готові реалізовувати на всіх рівнях.
Стежити за анонсами навчальних програм і заходів можна на Facebook або Instagram сторінці агенції.